І знову добрий вечір. Те, про що ми будемо говорити зараз, торкається безпосередньо вас. Вас, батьків дітей, які хочуть бути музикантами, або принаймні виконати, ну, як мінімум, група крові на рукаві перед дівчатами на гітарі, а як максимум, можливо, і Шопена. Якщо ваша дитина танцює, напевно, це так само буде торкатися вас. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина знала, з якого боку треба брати пензля до рук, це так само буде стосуватися вас. Ну ви ж хочете, щоб ваші діти навчались цьому всьому. І щоб ви могли за це платити. І не три тисячі на місяць. А перспектива у нас прокльовується саме така. Що з тим робити? Будемо говорити з нашими сьогоднішніми гостями. А, давайте абстрагуємося, колеги, що ви є депутатами від опозиції. Лілія Гриневич, ви куруєте тему освіти. Вячеслав Кириленко, я хочу потиснути вашу руку. А, тема культури.
Та, доброго вечора, рада вас вітати у нас.
А,
Добрий вечір.
Прочитали ми ось всі ці штуки, обклалися паперами і зрозуміло, що справи кепські. Моя дитина зараз ходить на бальні танці. Якщо вийде те, що вийде, я не можу платити три тисячі гривень за бальні танці дитини. Це тільки офіційне, це не, не індивідуальне заняття, яке завжди додаткова плата. А давайте перед початком у нас є чудова цитата, так.
Так, треба все ж таки дати контекст. І не одна, бо взагалі ця е, тема почалася ще минулого тижня, коли почали з'являтися статті і дописи в соціальних мережах про лист від Міністерства фінансів України від двадцять восьмого січня дві тисячі тринадцятого року, там з довгим-довгим номером. І я зацитую декілька рядків із цього листа, і, до речі, з нього стає зрозуміло, що йдеться не тільки про школу естетичного виховання, а насправді про дуже великий сегмент культурного життя кожного з нас, причому щоденного культурного життя. Отже, плани такі. Надання повноважень місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування здійснювати реорганізацію і ліквідацію загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості, заснованих на комунальній формі власності із урахуванням демографічної ситуації. Далі пропонують перегляд нормативів забезпечення населення клубними закладами із урахуванням демографічної ситуації. Тобто сільські клуби, наприклад, я думаю, що серед нас, серед вас, глядачі, є люди, які живуть у сільській місцевості, тобто клуб у вашому селі може дуже легко закрити, якщо захочуть.
Ну, якщо він ще є.
Якщо він досі залишився так. Далі пропонують переглянути нормативи забезпечення населення публічними бібліотеками в Україні з урахуванням демографічної ситуації. Тобто мало того, що бібліотеки не фінансують на закупівлю нових свіженьких книжок, навіть тих, що видані в програмі фінансування видання «Українська книга», так бібліотеку можуть взагалі закрити. Далі, встановлення економічно обґрунтованої на рівні не нижчому за собівартість плати за навчання дітей у школах естетичного виховання дітей. Тобто, якщо зараз плата складає, скільки ти платиш за дитину в школі?
Десь в районі двохсот виходить. Я точно там до гривні сказати не можу, але десь близько того.
Угу. Тобто завтра це може бути, наприклад, дві тисячі, і це насправді дуже велика різниця. Далі пропонують збільшити обсяги педагогічного навантаження. Тобто, якщо вчора один педагог займався кількома учнями, завтра він може почати займатися з кількома десятками учнів. А також пропонують затвердити типові штатні нормативи для закладів сфери культури та установ, які отримують фінансову підтримку з бюджету. Тобто, наприклад, всі школи естетичного виховання або всі бібліотеки будуть укомплектовані однаковими кількостями і, скажімо, складом своїх працівників. І ми із нашою редакторкою програми звернулись до Мінфіну з проханням прокоментувати цей лист і пояснити, чи справді завтра, скажімо, все пропаде. І ми отримали відповідь. Давайте зараз на плазмі подивимося, що нам сказали.
О диво, нам відповіло міністерство.
Причому швидко, я навіть на сайт виставила відповідь.
Таке буває.
Та, давайте подивимось на цей прогрес.
Що у нас вийшло? На сьогодні навколо цієї теми багато дискусій, однак необхідно зауважити, що ані система, ані обсяги фінансування шкіл естетичного виховання, закладені в бюджеті, не зміняться. І нехай батьки будуть заспокоєні, їхні діти будуть ходити до шкіл естетичного виховання, а родинні бюджети не постраждають. Думка громадськості вже почута, і вона стане ключовою в цьому питанні. З відповіді Міністерства доходів та зборів України на офіційний запит ТVi.
Отже, я ще е, згадую про третій документ. Е, начальник відділу навчальних закладів Міністерства культури України Іван Походзей, е, його цитує Укрінформ, сказав, що нібито до кінця року немає чого боятися, але він уточнив, що є все ж таки новий проект постанови Кабміну, робочі групи і так далі, і що вони планують зв'язати розмір плати за навчання із мінімальною заробітною платою і порахували навіть відсотки на різні інструменти. Фортепіано один відсоток, народні інструменти інший відсоток і так далі. І, тобто, з цього я розумію, що, в принципі, можливо, ризики. Я хочу попросити вас, Лілія Гриневич, В'ячеслав Кириленко, людина, яка займається освітою і культурою. Ось ми зв'язали все докупи. Як це все взагалі розуміти? Лист з одними приписами, коментар з іншими.
Ну, по-перше, чи є, є підстави бити на паніку, пані Лілі?
Так. Що відбувається?
Я думаю, що є. Ну, цей лист, він не випадковий. Те, що зараз ми маємо такий красивий коментар, це означає, що на них треба тиснути і треба це все відслідковувати.
Угу. Угу.
І, розумієте, цей лист особливо цинічно зараз звучить на фоні нових соціальних ініціатив нашого президента, нашого чи чийого, не знаю, тому що, ну, точно не ці соціальні ініціативи, які називаються «Діти майбутнє України», і які обіцяють збільшити охоплення позашкільною освітою від сорока відсотків, яке ми сьогодні маємо. Насправді тільки менша половина дітей в Україні має взагалі можливість якимось чином ще бути в системі позашкільної освіти. Він пропонує від сорока до сімдесяти збільшити на папері. А насправді Мінфін пише такого листа. І я гадаю, що це є ризик, який ми вже бачимо на школах, наприклад, закриття повальних закладів.
освіти. А за, за роки врядування е, от, цього президента вже закрито більше тисячі навчальних закладів. І на наступний рік проєктується ще сто сорок три школи. А тепер дійшли руки до позашкільної освіти. Проблема в тому, що основним резервом економії бюджетних коштів сьогодні розглядають освіту, охорону здоров'я. Це те, що стосується кожної української родини. І от там влада вважає, що вона зможе, забравши з кишені, от нехай невелику суму, але в масштабах країни вони вирішать свої проблеми.
Копієчка до копієчки. Мене це, до речі, дивує найбільше, бо, здається, і система охорони здоров'я, і система освіти і культури фінансуються, як це називається, по остаточному принципу. Що залишилося, те туди і дали.
Ну, але якщо так по залишковому принципу так от кинули, ну так само просто і забрати.
Я ж кажу, копієчка до копієчки, все згодиться.
Безумовно.
Пане В'ячеславе.
По вашому профілю все так само катастрофічно, так?
А це один профіль, профіль бюджетних установ, але які фінансуються із місцевих бюджетів. Тобто там, де грошей найменше, хочуть зробити, щоб їх не було взагалі. Там, де бібліотек, музичних шкіл, клубів, художніх шкіл, хореографічних шкіл мало або найменше, їх, їх хочуть зробити, щоб не було взагалі. От така ідеологія.
Що, що, що робити? Бо коли ми все це діло обговорювали, а, ну так от поза ефіром, а, ситуація вбачається така, що ну, ну чорним ринком це навряд чи можна назвати, але відповідно ті, ті викладачі, які викладають, вони нікуди не зникнуть, значить будуть уроки на дому.
Ну, як в старі добрі часи, коли приходили вчителі музики, наприклад, додому.
Так, але система буде зруйнована повністю позашкільної освіти. Що робити в цьому сенсі?
Ну, в першу чергу, бити на сполох. От ви подивіться, вже ця реакція, яка зараз є, mm-hmm. так, від людей. Ми спробували разом з В'ячеславом Анатолійовичем зареєстрували постанову, пов'язану з мораторієм на закриття і так далі. Весь інформаційний простір цим наповнився завдяки журналістам. І в результаті влада вже робить наче крок назад. Але треба бути дуже пильними, тому що відбувається ось що. От е, взагалі уряд е, дистанціювався, він сказав, що це, це компетенція органів місцевого самоврядування. Ми ж тут ні при чому. Але насправді навіть дуже при чому, тому що органи місцевого самоврядування поставлені сьогодні на коліна. Вони, вони отримують недофінансування, недофінансовані система освіти, позашкільної освіти, культури і охорони здоров'я. І кидаючи їм такі бюджети через ці міжбюджетні трансферти, очевидно, що їх заставляють закривати з метою економії заклади. І тому це є насправді державна політика, яка, ну, вірніше, вона зовсім не державницька, ця політика, але вона сьогодні йде саме від очільників цієї країни.
Пане В'ячеславе, ну, відповідно, якщо ситуація така, ну, ми не можемо намалювати грошей. І ми передбачаємо, що насправді Грошей в державі мало. І справа, можливо, в перерозподілі видатків з, звідти, куди насправді вони йдуть, туди, куди їх треба спрямувати. І просто говорити про цю тему, ну, напевно, це не вирішить питання. Що ще треба робити? Віолончелісти на мітинг не підуть.
А гітаристи, можливо, підуть, злабають якусь контр...
Чому ви так думаєте? Це буде новий етап протистояння громадянського суспільства владі Януковича.
контркультурну штуку.
І віолончелісти вийдуть на мітинги, але не думаю, що потрібно до цього доводити. Насправді це політика держави, це не місцеве самоврядування. В місцевому самоврядуванні якраз наші спільники, вони не хочуть скорочення цих видатків. А оце все відбувається за дорученням Кабінету міністрів. А у нас Кабінет міністрів очолює Азаров, який завтра буде звітуватися, в тому числі і за це, буде відповідати у парламенті. А вже Міністерство фінансів надіслало листа, який нібито не обов'язковий, але по якому пішли вказівки на місцях. І що вони роблять? Вони кажуть, що з одного боку, значить, збільшуємо навантаження на кожного педагога, це значить сімдесят відсотків теперішнього педагогічного складу за ворота. При цьому вони другим пунктом кажуть, ми оптимізуємо тематичні плани, тобто менше, менше годин має бути. Виганяємо спочатку педагогів, кажуть вони, а потім тим, що лишається, зменшуємо навантаження. Тобто зарплата стає ще меншою. І як третій крок вони кажуть, ну, оскільки такі складні справи, оптимізовуємо мережу. Тобто закриваємо музичні школи, вони кажуть, клуби і бібліотеки. А четвертим пунктом вони кажуть, ну, є вихід. Не нижче собівартості, хай платить хто? Не Янукович, не Азаров, а люди. І в результаті, от Біла Церква, Київська область, <clears throat> по класу баяна п'ятдесят гривень на місяць, по класу фортепіано сімдесят гривень на місяць батьки платять, по класу гітари, це модний інструмент в усі часи, зараз <laughs> особливо, дев'яносто гривень. Київ, ясно, що більше, але в середньому плата сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять гривень. Київські директори шкіл естетичного виховання підрахували, якщо по собівартості, враховуючи все, за що вони повинні платити самі, в тому числі і з послугами Київенерго Ахметовському, Київводоканалу і так далі, так далі, три з половиною — чотири тисячі гривень на місяць.
Угу.
Хто платить? Навіть у Києві середня зарплата нижча. Хто зможе заплатити? Ніхто. Що соціальний вибух? А зменшили видатки на владу? Ні, не зменшили. А може якось апетити зменшили і немає додаткових бюджетних вливань там ще на Євро дві тисячі дванадцять уряд виділяє гроші? Ні, як ішло туди, так і фугують повним ходом. І я хочу зауважити, що питання зовсім не вирішено. Оцей єлей, що вони зараз ллють, вони ллють рівно до кінця дві тисячі тринадцятого року. Вони прямо кажуть, якщо почитати все до кінця, в тринадцятому році ми нічого закривати і підвищувати не будемо.
Так, так.
А з першого першого чотирнадцятого будемо. Вони цього не кажуть, але це випливає із їхніх слів. Тому, по-перше, вже зараз треба зміни до бюджету на тринадцятий рік вносити. Хай дають через трансферти з центрального бюджету на місцеві бюджети гроші на утримання оцих установ. А по-друге, в чотирнадцятому році це вже питання принципове для нас, щоб на всі ці заклади освіти, культури, До речі, це і спортшкол стосується, спортивних шкіл.
Там так само йде
Звичайно, там та сама ситуація.
Це
скорочення?
Це, власне, було моє наступне
теж позаш... це теж
Це, це
запитання.
позашкільні
загально.
Так, так, так.
заклади.
Бо мені іноді здається, що ось так от притискають саме культуру з освітою.
Позашкільні заклади. Треба захищати все.
Тобто то музикалки, то художки, то школи в селах закривають. В спорті теж це відбувається?
Звичайно,
Навіть після Євро двадцять дванадцять.
Так то ж...
Забудь, проїхали.
ну, Євро двадцять дванадцять, воно ж було цікавим не тим, що в нас більша кількість дітей долучається до спорту. Воно було цій владі цікаве тими неймовірними інфраструктурними проектами, які здійснювалися там з неймовірними відкатами. І всі дивувалися нашим найдорожчим дорогам і найдорожчим стадіонам. Але я зараз хотіла б трошки про інше. От в цьому ланцюжку, який зараз В'ячеслав Анатолійович спроєктував, є ще одна наступна ланка. Піднімається оця оплата за навчання, діти перестають відвідувати, бо родини не можуть оплачувати, а потім вам кажуть, в зв'язку з тим, що діти не відвідують і мала, нап...
Так. Це зараз у зв'язку з демографічною ситуацією, так.
і мала наповнюваність, то ми закриваємо ці заклади.
Не, немає потреби.
Ось так, немає потреби, люди не відвідують. І ми розуміємо, що зараз фактично десятки тисяч дітей, ну, є наступний результат, вони будуть виштовхнені на вулицю, так, або за екран комп'ютера, ну, що ще провокує іншу залежність.
Так.
І е, це, це, без сумніву, дуже тривожно. І правильно ви сказали про цю систему закладів естетичного виховання. Ми не так багато маємо позитивного спадку від Радянського Союзу, але от оця система масового естетичного виховання і ці музичні школи і художні школи ми отримали звідти. І оце той, той, ту позитивну складову, як саму інфраструктуру, потрібно зберегти, наповнювати її новим змістом, а тут навпаки. Ну, це якби проблема є в непріоритетності освіти, культури. От в чому є проблема. І коли буде, ви питаєте, а як вирішити цю ситуацію? Сьогодні при цій владі, яка поки що свої пріоритети, судячи з усього, не збирається змінювати, можна це вирішувати тільки стримуванням, протестом і тиском. І тиском, коли буде формуватися бюджет. Як голосувався бюджет дві тисячі тринадцятого року? За нього голосували, не бачачи самого бюджету. Тобто немає навіть осмисленої підходу того, як розподіляється
Ну, як, як завжди,
Да, у
бюджет.
тобто ми можемо засідати в Жмеринці, ну, тобто це ж ми, ми розуміємо, що е, поставлена задача, вже яким чином її е, протягнути, яким числом, це не, не грає великої ролі.
нас на манеже все те же.
Тут мене бентежить інше. Тобто, з огляду на там останні дії опозиції, наприклад, якщо там брати а, а, ваші політичні сили, а, якогось м, Гучного успіху а, в резонансних політичних темах не, не, не можна сказати. Він, а, його або нема, або переграють тактично, або стратегічно переграють. І, і це в глобальних темах. Ну що вже казати про теми, про які ми говоримо зараз. То що, насправді віолончелістів кликати? Ну буде класний майдан, вийдуть восьмирічні діти, вийдуть їхні бабусі, і, і, вийде, і вийде професура з віолончелями, з гітарами, ну рояль, можливо, не притягнемо.
Бабусі — це страшна сила, я вас запевняю. Якщо вони вийдуть, буде мало місця всій владі.
Ну, жарти жартом, але, але, але факт лишається фактом.
Ну ви ж теж жартуєте.
Це, це, це ж не...
Восьмирічні віолончелісти, звичайно, нічого не зроблять.
Ні, а тоді,
От. А всі разом і віолончелісти в тому числі зроблять. І таке буде рано чи пізно.
а якщо серйозно, які ефективні способи опору? Бо ось мене як випускницю і художки, і музикалки цікавить, як чинити опір, бо для мене це був прекрасний досвід. Я з радістю згадую чудесні взагалі роки там проведені. І як кожен з нас може зробити так, щоб завтра от моя музикалка номер три на Троєщині, куди я ходила, не була закрита?
Я думаю, що опір повинні чинити, звичайно, люди на місцях. Звідти повинен починатися опір. Те, що ми, там, депутати Верховної Ради, політики, люди, які відповідальні.
Це що, пані Ліля, листи? Давайте перейдемо в конкретику.
Так, якісь інструментальні речі, так.
Починаємо, починаємо з листів.
Листи, запити.
Наприклад, наприклад, що привернуло нашу увагу до цієї теми? Ми лист Мінфіну пізніше виявили.
Угу. У нас, до речі, є лист від батьків художньої школи номер один.
Від батьків є лист. Так.
Нам надіслали, власне, самі батьки. Він, ну, так, трохи коряво роздрукований, але тут вони, так, вони,
Та їх дуже багато таких листів.
Так.
власне, звертаються до голови адміністрації президента, до комісії з питань духовності і культури,
Уже сотні їх. У нас в комітеті, принаймні.
Ну, добре, листи, що ще?
Міністерства соцполітики і так далі.
Тобто все це треба робити публічним. Якщо ми, звичайно, робимо те, що ми можемо, що в наших інструментах впливу депутата, для того, щоб стримати процес, і якщо не вдається його стримати, то ніхто не відміняв інших способів спротиву. Коли батьки приходять, коли батьки вимагають, коли батьки не дають закрити, і е, тоді, звичайно, на місцях завжди в громадах є якась прогресивна частина і тих людей, які е, в системі управління працюють, і громадських діячів, і всіх потрібно підключати. Тому що е, ви кажете, що в нас немає успіху якогось такого, який от.
Ну, можливо, тактичний маленький, але ну, якби він був, то у такого персонажа, як Чечетов, би, ну, рот би не розкрився про розводене кошенят.
Ну, це, це проблема, що такий персонаж сьогодні є при владі, так, і що він там диригує, і, і це обличчя, це обличчя, яке якраз демонструє нам, ким вони є. Але питання в тому, що опозиція не має сьогодні тих важелів впливу ні фінансових, ні тих управлінських, які вона, якими б вона могла вирішувати питання.
Безумовно.
Ми повинні чесно і відверто сказати, що спротив тому, що сьогодні йде по Україні, може бути тільки з допомогою громади.
У нас три хвилини до завершення.
Так, треба резюмувати.
Ваша репліка, пане В'ячеславе. Ви так...
Це
Я просто...
Замрі...
меланхолія в погляді.
Замріялись так.
Ні, ні, я просто вважаю, що якщо говорити про стратегічний успіх, то його поки що не досягнуто. Президент поки що ще досі Віктор Янукович, а у нас завдання, щоб в результаті президентських виборів змінився разом із прізвищем президента також і курс країни. От. То в цьому сенсі поки що, звичайно, повної перемоги немає.
А тактика?
Але по всіх інших питаннях ми чинимо опір навіть по питаннях, які здаються на перший погляд малозначущими. От пропустили би ми це, ніхто би про це не знав, я вас запевняю. А тепер Мінфін каже, ми нічого не казали, уряд каже, заспокойтесь, будете грати на інструментах і надалі. Міністерство культури те саме. Це, до речі, реальний приклад взаємодії політичного класу і громадянського суспільства, якщо їх можна розділяти. А навпаки, їх треба зараз зближувати, щоб це ставало одним цілим. І думаю, що це приклад, до речі, позитивний. А у всьому іншому, звичайно, ми далекі від того, що лише без політиків повинен вирішувати тільки народ. Бо народ завжди орієнтується під якийсь політичний погляд і якийсь курс. Ми ж не просто так хочемо одного змінити на іншого, а ми хочемо, щоб змінився курс країни. І щоб такі питання не виникали на порядку денному автоматично, щоб не виникали вони так, як це зараз. Оце складніше завдання, я з вами тут згоден.
На завершення, можливо, однією реплікою, чи можуть позитивно вплинути на а, непотоплення шкіл естетичного виховання певна комерціалізація розумна, щоб були приватні школи? Не заради заробляння на тому грошей, але, можливо, є якась а, компромісна ланка, коли і зиск є, інвестор невеличкий, ціна, звісно, буде більша, але не три тисячі. Ну, нехай буде триста-чотириста гривень, але це буде приватна школа, де будуть викладати фахівці, та, можливо, навіть і якість фахівців підвищиться. Це наостанок, ви,
У нас хвилина, напевно, залишилась, так.
Так є приватні уроки, вже є вибір, приватні уроки є.
безумовно, так,
Так, приватні уроки є, звичайно, але, але ви знаєте, можна все-таки ставити питання про економічно ефективну модель навіть в сфері позашкільної освіти.
Вибачте.
в нинішній.
І в нинішній. Можна. Тобто які шляхи оптимізації в хорошому сенсі того слова, самого процесу навчання можна шукати. Можна навіть шукати якісь там моделі, при яких батьки щось можуть доплачувати. Але при цьому треба враховувати доходи сьогоднішніх родин і робити це таким, щоб воно було прийнятним для пересічної української родини, а не робити ось таких антилюдських прожектів.
Дякую. Лілія Гриневич, пане В'ячеславе, В'ячеслав Кириленко. Резюмую, якщо вам не байдуже, то тоді завтра ваша дитина буде ходити до музикалки, і, можливо, якщо буде ходити добре до музикалки, то одного разу ви побачите прізвище вашої дитини Ось в такій афіші. І, можливо, її так, це конкурс Горовиця, це діти, яких завтра буде слухати планета.
Конкурс Горовиць.
Якщо вам байдуже, вашої дитини тут нема. Якщо не байдуже, тоді вона є там. І ваш син чи донька, які вміють малювати, можливо, їх буде дивитись Париж, якщо вам не байдуже.
Якщо не байдуже, ви залишитеся з нами, тому що у нас далі інтерв'ю із директором цього прекрасного конкурсу. Ми, власне, поговоримо з людиною, яка пожинає плоди роботи шкіл естетичного виховання.
Юрій Зільберман буде наш гість буквально за кілька хвилин.
Піднімемо